Мені повернули цуценя, але потім відкупили його назад. Що сталося? Купили доньки 19 років. Вона була не готова до дуже маленького цуценя, хоча воно було вже готове до переїзду. Вона постійно плакала, в неї був стрес, вона дуже турбувалася, надмірна була турбота тваринкою. І я забрала його до себе, віддала їй кошти. А потім, через 20 днів, вони не витримали, подзвонили мені і відкупили тваринку назад. Я дуже турбувалася, сказала, назад більше не заберу, нічого не буде. Але ви знаєте, все пройшло добре. Собака вже вміла гуляти на повідку, собака вже була основним командам віддресирована мною, собака була соціалізована, ходили ми на площадку для соціалізації з іншими собаками. В них все склалося чудово. Отак, треба йти людям назустріч. Ситуації бувають різні. Ну, от я така, наприклад. Тому, якщо вам хочеться мати професійного, чуйного заводчика, звертайтесь до мене, пишіть в Дірект.